Готовий покрутити? Давай мені спочатку. Потім папу, давай, потім маму, давай. да всіх покрути, давай гось нас. я почався. Давай, гос. Ого, нічого собі. Так. Тепер давай папу. Папа не хоче, не, давай мене. Ні, да він нормально, він справився. <рес> <рес> О, маму. Нічого, як... папа тоді наступний раз, так? Да? <рес> <рес> зараз, зараз він. О. Все гусь, давай обіймай тоді всіх. Кажи пока-пока, всім мирного неба. Ага, всім. Всім діткам, всім діткам крило подай, всім діткам помахай. Пока, пока, Всім всім помахав. З днем народження Віталій.